Я вже такий старий, що <laughs> я навіть забувся, що сьогодні Євробачення. Мені молодь підсказала, що сьогодні 22 годині Євробачення. Тому я вважаю, що це недоречно було б сьогодні, непрофесійно було б проводити аукціон в зв'язку з тим, що, ну, вся увага буде прикута до Євробачення, де бере участь також наша українська команда, на відміну від Росії, яку викинули як собаку ненужну з всього світової спільноти. Тому навіть Філя не зміг проповзти. Я пропоную завтра о 21 годині все-таки зустрітися в прямому ефірі Ютубі і Тіктоці і провести онлайн-аукціон цієї картини, цієї дівчинки для того, щоб зібрати кошти для тата. Після чого я вам дам прямі контакти дівчинки з мамою, щоб ви там зізвонилися, там перекинули кошти їм, вони вам відправлять картину. Ну, а я від себе також вам підготую подарунок завтра. Давайте ми зробимо по-розумному. Раз така річ, бо я навіть і не знав, що Євробачення сьогодні о 22-й. І більшість, я ж кажу, аудиторії просто буде прикута увагою до Євробачення. Завтра о 21 годині ми з вами зустрічаємося в YouTube каналі, ми з вами зустрічаємося на моєму TikTok, там, де майже 10 тисяч підписників. І ми це разом з вами зробимо. Дякую вам. Вибачте, <laughs> я просто вже дуже старий для цих речей. <laughs> Євробачення і все інше.